У Москві підірвали генерала Ігоря Кирилова з його чи то помічником, чи то водієм. Це уже тепер був начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Російської Федерації. Примітно, що він був головним спікером, який розповідав ті всі нісенітниці, це про біологічні лабораторії в Україні, про створення брудної бомби, про вирощування бойових комарів. І от така іронія долі, до нього приїхав бойовий самокат. Там була закладена вибухівка. Загинув він і загинув його помічник. Ну, ще дуже примітно це те, що буквально напередодні Служба безпеки України оголосила йому підозру про застосування хімічної зброї проти Збройних сил України. Ну, ось така миттєве вручення повістки, скажімо так.
Ну, давайте не, не порівнювати це з повісткою. Ну, скажімо так, свій квиток генерал-лейтенант російський отримав. Дійсно, <clears throat> чим він широкому загалу найбільш відомий, це псевдонауковими, там з кучею слайдів і картинок, бреднями про бойових комарів, про американські біолабораторії і про що тільки не вигадував цей поважний російський військовий. От таки у них всі поважні, знаєте, без, без будь-якого зазріння совісті брешуть, адже, повірте мені, генерал такого рангу не міг не знати, що він, м'яко кажучи, дезінформує, дезінформує росіян, дезінформує світову спільноту. От, отже, мав бути покараний, але я думаю, що покарання він отримав саме за діяльність підпорядкованих йому військ. І це не тільки застосування хімічної зброї. А хімічна зброя тут, до слова, найменш таке небезпечне, що використовували російські окупанти по лінії ер ха бе зе. Це радіаційний, хімічний і біологічний захист. В даному справа в тому, що крім всі, всіляких отруйних речовин, небезпечних газів, тощо до номенклатури ер ха бе зе якраз відносяться і білий фосфор, це снаряди з білим фосфором, які використовували і використовують росіяни проти наших військових. Це от цей пан дає команду на їх застосування. Це жахлива зброя і е, термобаричні боєприпаси, не тільки санцепьок, нагадайте, ну не тільки на полі бою, Оленівка. Пригадайте, Оленівка, коли знищують наших військовополонених з мухи, власне кажучи, термобаричним боєприпасом. От стільки життів, е, і не тільки життів, і покалічених людських е, доль на долі цього російського сатрапа.
А чи правильно я розумію, що е, смерті від хімічної зброї в Сирії теж на ньому?
Земля мокрувата. Так, безумовно, дивіться ж його період його керівництва військами ер ха бе зе. Ну і не тільки керівництва, власне кажучи, дорости до такого, до таких погонів, багато злочинів можна накоїти ще на тому шляху. Добре, що цей шлях закінчується. І хтось каже, не, не слід російським генералам збиратись на поминки, хай збираються. Чим більше кіллери люблять, коли е, цілі збираються докупи, особливо недалеко від місця призначення.